У Полтаві в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Квітучій стався вибух. Подія трапилася 6 серпня близько 22:15. Наразі пошкоджена частина перекриття будинку, вибиті вікна та двері. На місці працюють рятувальники. 9 ранку на Квітучій 8. Перед дев'ятиповерхівкою купа битого скла та розірваних речей. А місцеві мешканці оговтуються після нічного вибуху. Вони розповідають, спершу думали, що в будинок вдарили ракетою.
Працював за комп'ютером і був вибух, і вібрація. Ну, я подумав, що прильот. Коли вийшли в коридор, було задимлення. Ну, то, мабуть, ще пилюка від самого під'їзду. Ми спустились, підхопили пораненого із сотої квартири, от, який зараз в лікарні. І винесли його.
Вдруг такой взрыв, что меня поднимает и выносит в коридор.
Раптом такий вибух, що мене піднімає і виносить в коридор.
Это настолько было, и посыпалось стекло.
Настільки сильний був, посипалося скло.
Я думала, что у нас в комнате стекла, а это все с улицы сыпалось на балкон.
Я думала, що це у нас в кімнаті, а це з вулиці сипалося на балкон.
Страх, конечно, выскочили.
Страх, звісно, ми й вискочили.
Ракета.
Зараз я не подумала, а мені здалося, що як ракета, бо у мене в Харкові попала ракета на верхній поверх, і був такий же вибух, що і стеля тріснула.
Думаю, потому что у меня в Харькове квартира тоже самое, вот так попала ракета на верхний этаж, и был такой взрыв тяжелый, и потолок треснул.
Телевізор дивлюсь. Чую так, бабах, хороший бабах. Уже думаю, ракетний удар.
Думали про найгірше, які можуть бути варіанти, тому збиралися відразу на евакуацію, там якийсь хоча б коридор заховатись і так далі. От, а потім вже там дізналися, що це десь тут місцевий вибух.
Трапився вибух на третьому поверсі будинку. Внаслідок нього пошкодилися міжповерхові плити перекриття та міжкімнатні перегородки. Усього травми отримали три людини. Двоє із них госпіталізували. Загиблих не було, каже речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Було врятовано 7 осіб. Саме були люди внаслідок вибуху не могли самостійно вийти на подвір'я, і рятувальники за допомогою обладнання відкривали ці двері для того, щоб люди могли вийти. Також було надано допомогу двом людям, вони не могли самостійно ходити, і тому рятувальники знесли їх на низ і передали працівникам екстреної швидкої медичної допомоги.
Як розповів згодом речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, причиною вибуху у полтавському будинку став газовий балон.
Стався вибух туристичного балону об'ємом до 8 літрів у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Внаслідок даного вибуху тілесні ушкодження отримав власник даного балону, це 73-річний полтавець, його 72-річна дружина та їхній 44-річний сусід.
У Полтавській міській раді повідомили, для тих, чиє житло було пошкоджено внаслідок нічного вибуху, будуть компенсації.
У нас буде додатково зроблена робота оцінки збитків І додаткові виплати людям для того, щоб вони змогли все ж таки далі там, де буде можливо, за технічними висновками відновити квартири.
Станом на 15:00 у будинку відновили електрику та водопостачання, але повернутися до своїх квартир мешканці цього під'їзду зможуть лише після обстеження відповідними фахівцями безпекових умов. По цьому випадку правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Санкція статті – від штрафу до позбавлення волі до 3 років, зазначив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.